Добрий день, вашій увазі будинок, село Петропавлівська Борщагівка, 180 метрів квадратний сам будинок, ділянка 9 соток землі. Така непроїзна вулиця, зараз робиться озеленення, чорнозем, як бачите, є автополив, капельник полив, всі комунікації заведені в будинок. Така ділянка велика, 9 соток. Давайте подивимось планування будинка. Почнемо спочатку. Вхідна зона, місце під шафу. І тут можна шафу, і тут. Десь дзеркало можна поставити. Це санвузол. Вся розводка комунікацій зроблена в будинку. Тепла підлога на першому поверсі, на другому санвузлах і в гардеробних також тепла підлога, а в кімнатах батареї. Це колектор якраз теплої підлоги і є ще горище. Покажу вам швиденько. Цей будинок, можливо, навіть 190 метрів, треба мені уточнити, то відчувається більше, під 190 метрів. Так, я з виду дивлюся. Так, кімната на першому поверсі, так? Тут кухня з газом. Будинок побудований з цегли, утеплення перліт і також обліцювальна цегла йде фасадна. Місце під камін, телевізор, диван. Тут диван. Там вже велика кухня, можна ще острівець поставити, місце під їдальню. Такий перший поверх. Давайте на другий піднімемося. Якщо подобається відео, то, будь ласка, поставте лайк, підпишіться. Будьте з нами на зв'язку. Будемо вам раді. Дзвоніть також, будемо показувати. Це кімната на першому, на другому вже поверсі нам. Рехау вікна, тут якраз вид іде на ліс. Така також велика кімната, це третя загальна. На першому одна була, це друга на другому зі своєю гардеробною.
І з таким красивою панорамою на ліс. Ліс тут дуже гарний, є стежинки, можна гуляти, гарно проводити час. Санвузол загальний. Це санвузол загальний. Тут місце, бачите, під ванною. Потім сушитель, вмивальник, унітаз, гігієнічний душ. І головна спальня велика зі своїм санвузлом. Якраз видно передню ділянку. Тут можна прикрасити, дзеркало поставити. Сама спальня тут і ще одна гардеробня. В головній спальні є своя гардеробна, свій санвузол. Такий цікавий проєкт. В будинку є 4 окремі спальні, 3 санвузли, 2 гардеробні, погреб, котельня, пральня з виходом на терасу. Є паркомісця і ділянка, важлива для Петропавлівської Борщагівки, велика, це 9 соток землі. Вся розводка комунікацій зроблена. Зараз на цій стадії будинок 220 тисяч. Запрошуємо всіх на перегляд.